Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Шалений. Ми на кухні, і сьогодні ми пробуємо нову фішку від MacDonalds. Сьогодні ми пішли і купили от таке мак-меню від друзів. Ну, купили, бо жертви маркетингу, тут іграшка всередині, яка стоїла, увага, цілих 99 гривень. Вона не безплатна, да, її треба купити, за неї треба забашляти баблішка. І що в нас тут є? Кава, якої вже нема. Ну, стаканчик ти є, бачите, яка красота. Коштує всіх своїх грошей, це точно. Що в нас входить в менюшечку? Стандартна менюшка. А, от іграшка, іграшку. Оператор розпакує, оператор, розпаковуйте іграшку. Так, поки оператор розпаковує, я можу в кадрі розпакувати, щоб було видно. Тут є холодна картопля фрі, бо ми йшли від MacDonalds на Володимира Великого і тут. Вона вже холодна, але смачна. А в MacDonalds картопелька фрі ще топ. От. Салфетки. Який соус? Що це за соус? Який ти соус взяла?
То їхній фірмовий, я не брала їх, Маринара, Моніка Маринара. Це типу
Це якийсь фірмовий соус, зараз я попробую. Так, і бургерс. Це бургер? Що там всередині? То не я буду їсти, то оператора. Що це таке? Це з котлетою. Що це таке є?
Double cheese.
Double cheese, от така ліпешка. Я розібрав його. Пахне неймовірно. Ну, коробочка прям класна. І попробуємо соус. Ти вже розпакувала іграшку? Бо ж всі чекають, там хочуть іграшку побачити. Нічого собі, іграшка то гарна, кстати. Ми зараз, походу, ще за одною підемо. Я думав, що вона малесенька. Я думав, вона дерьмова. Внимание, вона класна. Дивіться. Це в нас 100. Дай сюди мені коробку. Коробку. Так. Отака іграшка. Отака коробка. Дивіться, коротше. Це в нас хто?
Рос.
Це Рос.
І Марсель.
І Марсель, а там кака на голові, то Марсель. Коротше, класна штука. Я думав, що вони малесенькі, прям вони великі. 99 гривень коштує. Ну, тепер я скажу, що воно коштує свої гроші, але якщо чесно, чи сказав би я, що це вони похожі от прям один в один на акторів, то не дуже. Ну, але якщо ви от хочете збирати такі колекційні модельки, бургер це тобі, можеш їсти, то тема дуже-дуже крута. Дивіться, яка красота, прикольна штука. Можна буде ще одну купити. А, і ми думали, що їх можна окремо купити. Ні, по-моєму, не можна. Тобто ви берете собі якесь меню, саме дешеве, у нас вийшло 345 гривень. Тобто 99 гривень оця штука і решту меню. 200, скільки?
45.
245 меню. От така штучка. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поки іграшки ще не розібрали. А там, до речі, народу купа, прям повно людей іде по... Як вулиця називається, я вже забув. Коротше, по вулиці, де в нас MacDonalds, ідуть з цими коробками. Табун людей. Якщо хочете собі таку іграшку, то, любі друзі, не зволікайте. Ще не комендантська година і біжіть. З вами був Шалений, будьте здоровими і не хворійте. Побачимось всім. Пока-пока.